З печер Любеча до Чернігівських і далі до Києво-Печерської лаври. Такий паломницький тур незабаром планують запустити. Він матиме назву «Шлях Антонія», каже автор ідеї проєкту Андрій Мельник, адже буде пов'язаний із постаттю святого Антонія Печерського.
То проходити такий символічний шлях Антонія, де він народився, де він там викопав другі печери, потім викопав там перші печери, прийти до Києва і побачити той монастир, який він започаткував.
Андрій Мельник говорить, ідея такого туру у нього виникла після здобутого досвіду паломництва за кордоном.
От я прийшов там, ну і мені не вистачало, можна так сказати, чогось такого в Україні. І я шукав різні форми, але те, що я знаходив, мені в ньому не вистачає ще і естетичної певної складової, природньої. Мені здається, що Чернігівщина – це ідеальний, ну тут все складається. Тут є і традиція, є і наратив, є історія.
Зараз над проєктом працюють представники Православної церкви України, фахівці заповідників Києво-Печерська лавра та Чернігів Стародавній. За словами Андрія Мельника, точних дат, коли тур стане доступним для людей, поки що немає.
Це перший виїзд, це перша спроба подивитися, що це. Велика проблема перша, що це прикордонна територія, а з іншої сторони це буде залежати від історичної розвідки, яку ми будемо проводити. Тому я думаю, історичної розвідки півроку точно вистачить, ну, максимум, я думаю. А от далі, як його прокладати, як це робити, ну, залежить від багатьох факторів.
Паломницький маршрут може мати різні формати, каже Андрій Мельник.
Це може бути і паломництво вихідного дня, коли ми приїжджаємо тільки на суботу-неділю з Любеча до Чернігова проходимо, ну, або тижневе з Чернігова до Києва, або з Любеча, Чернігова, Київ. Ну і ідея пішки, але, звичайно, якщо це розгорнути, розвернути, то це може бути і автомобільний, і велосипедний, да й навіть, як ми розуміємо, що звідси Антоній не ходив, а плавав. Тобто це може бути і річкою.
Проєкт допоможе залучити туристів на Чернігівщину, вважає гендиректорка заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва. Каже, цей тур зможуть пройти і військові у межах реабілітації.
Сьогодні в цьому проєкті, як ви бачите, не тільки філософи, історики, працівники заповідника, а тут і бізнес, який дивиться на цей шлях з точки зору, як його побудувати, як мати можливість розвиток туристичної інфраструктури, що необхідно, можливо чи неможливо.
Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.